Чесночок наш. І тут чесночок. А тут полуниця. Слабенько щось вона. Поки ще не виросла. І цибулька. Цибулька. Нагадую, сьогодні 15 квітня. Після дощику трішки посипали амінофосфатами. Я заволочив міжряддя. Заволочив і на вечір знов передають дощик. О! Отакі в наші грядочки квітневі. А це наша маленька красуня. Одна і друга. Вишеньки гарнюні. Вже починає цвіт обсипатися. Такого жодного року не було, такого цвіту рясного.
Особливо на цій, що старша на рік. Цій вже п'ятий рік десь. А ця рочки 3-4 не більше. А виросла оця особливо. Виросла ось такенького росточку. І ось вам, будь ласка, що за загадка природи. Вже повноцінне дерево. Вже близько 1,85 м, 1,90 м у висоту має. І таке деревце. Ця, що зверху у нас, їй вже років 15. Також порадувала грушка. Цвіте дуже непогано, чесно кажучи. Але ж оця зараза нам спокою не дає. Я думаю, садоводи знають, що це таке. Це волохатка, Оленка волохата. Дальній родич бронзовки. Така паскудна. Поки що її мало, але вже є, я бачу. Вчора штук 3 зняв і оце сьогодні зняв. Така грушка. Непогано так відцвітає. Рясненько. Тоже жодного року, я вже забув, на протязі останніх 10 майже років я такого ще не пам'ятаю. Щоб отак ця наша груша за рогом хати тут ось так, щоб цвіла. Оце такі ми провели 2 дні, понеділок, вівторок. Дощу, особливо сьогодні вівторок 16-го випало, бачите, повні бочки. Гарняцька випала. І тут повна. І вже ці красавці, хрущі вже. Воно, хай лучше топляться, чим по городі лазять. Ще трішки залишилось розібратися з цим гармидером гілок. Так.
Так, у нас порядок. Це буде під грядочки підготовлено вже. Оцю ще ланку картоплі досадимо. А ще пару тижнів тому назад зірвало оцього грибка, то я сьогодні поновив його, закріпив ще краще, ніж був. Вже тримається плотновато так. Нормально. Отакі наші справи городні і дачні. Тюльпани квітнуть вовсю. Троянда наша пізніше буде розпускатися. Поки що йде в зріст. Ось вже вище 2 метрів пішла ось. Ось вона яка. О. О. Ну і наостанок цього відео відеозвіт по 15-16 квітня. Такі гарнюні наші червоненькі тюльпанчики. Трішки он є таких рябеньких. Вон там даже такий бусковий колір. А взагалі-то в цілому всі червоненькі. Агрус начіплявся трошки, непогано так рясно. Два агруси ось у нас. Там дві смородини червоних і смородина чорна. Отак. І тут трішки тюльпанів є біля винограда. А аронія, чорноплідна горобина, ось-ось заквітне вже. Вже приїдемо через пару днів, вже розквітне повністю. Навіть оця найстарша з діточок вже буде плодоносить. Ось вона така сантиметрів 45, може навіть уже під пів метра така десь. А ця маленька ще аронія. Ця сама старша дитинка. І ось вона вже буде плодоносити. Ну ось тепер вже, друзі, точно все. Відеозвіт по перебуванню нашому на дачі, в саду-городі по 15-16 квітня буду закінчувати такими червоними.
Тюльпанами. Пишіть, як у вас успіхи на городах, в садах, що на дачі нового. Мені цікаво абсолютно все. Не забуваємо підписуватись. Пишіть побажання, скарги, поради. Все приймаю в коментарях. До зустрічі!